Задача інженерних військ полягає в основних його завданнях: це ведення інженерної розвідки місцевості об'єктів, забезпечення руху колон, фортифікаційне обладнання районів позицій військ, наведення водних переправ, забезпечення військ інженерними боєприпасами і багато-багато інших завдань. Тобто будь-яка операція, будь-які завдання потребують забезпечення саме військовими інженерами. Найперше завдання – це було перевірка зруйнованих мостів в районі населеного пункту Відродження та Луганське. Це поблизу Дебальцева. Що саме запам'яталося, це те, що та руйнівна сила сепаратистів, терористів, які діяли на території нашої держави, вони за собою нічого не залишали.
Це річка Сіверський Донець. Тут в районі Семенівки був автомобільний міст. Терористи, втікаючи, його підірвали.
При виконанні задач в зоні антитерористичної операції люди вже стають більш відповідальнішими, дисциплінірованішими, більш страхуючими друг друга. Тобі ж в той, на той час можна було покласти на любу людину за той счет, що людина поможе в будь-яку складну ситуацію.
Будь-яка робота, яку виконують військові сапери, вона досить небезпечна і разом з тим цікава.
В зоне АТО находится постоянно э, около двадцати четырёх групп разминирования. Они есть э, в, каждой, в каждом секторе, по четыре, по пять группы. Количество групп четыре человека, плюс э, кинолог с собакой в каждой группе. Ежедневно выезжают э, наши саперы работать на, э, в район, в районе первого рубежа, на передовой, по сути дела. Постоянно снимают растяжки, э, также обнаруживают э, мины различного типа и э, так называемые С В П.
А, то есть э, всевозможные пристрои, которые делаются, э, скажем так, руками боевиков. Ну, э, используют всевозможные подручные средства, начиная от пластиковых бутылок, там консервных банок, заканчивая электронными приспособлениями, мобильными телефонами, ручками и так далее. То есть всевозможные.
Саме робота з саморобними вибуховими пристроями, вона є специфічною і більш потребує професійності від саперів. Під час участі у виконанні завдань в антитерористичній операції таких сюрпризів було досить багато, і в основному вони використовувалися в тих місцях, де було велике скупчення людей. Був навіть випадок, коли проводили розмінування школи і в підпіллі саме виявили такі от вибухонебезпечні предмети.
Сейчас головная боль у нас у всех — это растяжки, которые ставятся противником на передовой, вблизи наших опорных пунктов, вблизи наших блокпостов. Поэтому саперы ежедневно уезжают, делают зачистку, потому что есть случаи, когда производ-, э, происходит подрыв, на, на который подрываются наши солдаты.
На сьогоднішній день військовослужбовці Центру розмінування забезпечені сучасними засобами пошуку, сучасними засобами захисту, сучасними засобами для проведення розвідки, що стосується розмінування. Тобто ними можна працювати і під водою. Оці ці засоби, вони піднімають ефективність виконання завдань. Коли людині зручно і вона впевнена в цих засобах і вміє з ними працювати, тому і відповідна ефективність. Практика показала, що для того, щоб якіс-, підготувати сапера, який якісно може виконувати завдання за призначенням, достатньо півтора місяця. Але це повинна бути кропітлива, цілеспрямована, систематична робота. І в першу чергу людина повинна бути мотивована до цієї професії. Для воїна-інженера важливо в першу чергу вміти в екстремальних ситуаціях прийняти правильне рішення. Досвід професійний, який набутий в ході війни, він позитивно повпливає на подальший розвиток інженерної справи і на виконання тих завдань, які в нас ще попереду. Те стійке перемир'я, яке сьогодні є, воно переходить в фазу, і ми надіємося на те, що воно перейде в мирну фазу, але роботи для військових саперів, інженерів буде досить багато, тому що попереду дуже багато завдань відновлення інфраструктури, відновлення мостів, відновлення будівель, відновлення доріг, перевірка знов-таки територій і об'єктів на відсутність вибухонебезпечних предметів. Це і розмінування, яке в подальшому, ми надіємося, що воно прийде і в гуманітарне розмінування, тобто суцільне очищення території від наслідків оцих бойових дій, які ми маємо на сході держави.